Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з ліплення. Сьогодні я пропоную вам зробити ялинкову прикрасу. Ось таку. Подивіться, як у мене. Бачите? Ви таку вже робили на занятті з аплікації. Але використала я сьогодні для цього пластилін. Тому я пропоную вам зробити ось таку ялинкову прикрасу. Бачите, є у мене така форма. А допоможе нам в цьому пластилін. Подивіться, у мене на дощечці лежать три ковбаски з пластиліну різного кольору. Я взяла червоний, зелений і помаранчевий. Тож розпочинаємо. Ми приготували ось таку паперову форму іграшки. На дощечці у нас, як я вже казала, лежить пластилін. Ми беремо з вами один шматочок, одну ковбаску, бачите, пластиліну я беру червоного кольору. Потім відщіпую від неї частинку, кладу на долоньку і починаю скочувати кульку. Подивіться, отаку маленьку. А потім я притискаю її до паперової нашої форми. Потім знову беру, відщіплюю від ковбаски шматочок, кладу на долоньку, катаю ось таку кульку і знову ось так от притискаю її до нашої іграшки. Подивіться, знову я беру шматочок, кладу на долоньку і катаю, скочую. Подивіться, ось. Знову в мене вийшла кулька. Я її притискаю міцно-міцно. Дивіться, вона розплющується, і у мене виходить ось така гарна прикраса для нашої іграшки. Далі продовжуємо це те ж саме робити з пластиліном зеленого кольору. Ось так беремо, скочуємо і притискаємо до аркушу. Знову беремо шматочок, скочуємо, притискаємо. І ще разочок беремо на долоньку, скочуємо і притискаємо. Ось так. Ось так. І залишився у нас остання ковбаска. Те ж саме ми робимо і з ковбаскою помаранчевого кольору. Розподіляємо її, наші кульки по всій поверхні нашої іграшки. Ось так. Ось так скатали, притиснули. Ось так зробили кульку і притиснули. Ось так. Весь пластилін ми з вами виробили. І подивіться, яка гарна іграшка на ялинку у нас з вами вийшла. Сподіваюсь, малята, у вас теж вийшли гарні яскраві іграшки, тож чекаю на ваші роботи. До побачення!